Комплект гідравліки на саморобний міні-трактор з мотоблока, мототрактор, різні різні саморобні трактора, Ось є замовлення, яке складається з фільтр, Баку клієнта є, йому треба фільтр, щоб установити корпус з фільтром, щоб установити Шланги різної довжини від 50 см і далі Роз, цей, насос нш 10 Гідроциліндр, маленький, а не той здоровий, що там більшинство продають, його не можна нікуди впихнути. Привід насоса НШ може бути під шкіл профіль А, профіль Б і профіль З. І розподільники. Можуть бути односекційний, двосекційний, трохсекційний, в залежності від того, що кому потрібно. Ось такі комплекти комплектуємо. Багато людей дзвонять, що там розказують, що є дешеві комплекти. Ну кажу, якщо є дешеві, знайдете. Ну, шукайте, шукайте, знайдете. У нас дешевого його немає. Ну такі ціни сьогодні. Мелітополь весь в окупації, нічого звідтіля не можна вивезти, а вивезти, тому воно дуже дорого. Ось такі. Ми працюємо сьогодні субота, але ми все-таки працюємо. Бо є замовлення, люди замовляють, треба працювати. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Чекайте наші наступні відео, а далі буде все набагато цікавіше.